Миргородська громада провела в останню путь професійного льотчика винищувальної авіації Дениса Олександровича Василюка, який загинув сімнадцятого травня, виконуючи бойове завдання в повітряному просторі. Україна втратила не просто льотчика, а й надійного бойового побратима, друга та чудову і яскраву людину. Денис Олександрович – справжній професіонал. Він любив свою родину, життя і службу. Від початку повномасштабного вторгнення Росії пілот здійснив дев'яносто чотири бойових вильоти та за життя став повним кавалером ордену «За мужність». Хоча Денис Олександрович і був звільнений з військової служби через завершення контракту, але із сьомого березня дві тисячі двадцять другого року, як справжній професіонал і патріот, знову доєднався до лав воїнів повітряних сил Зе Ес У, аби захищати українське небо і землю. Під час свого останнього польоту Денис Василюк допоміг сухопутним військам зупинити дії російського агресора на одній з гарячих точок фронту. На жаль, літак, на якому пілот виконував завдання, був збитий ворожою ракетою, а Денис Олександрович загинув на місці. Загибель Дениса Василюка стала невгамовним болем у серці його батьків, дружини, колег і побратимів.
У мене чоловік був настільки сильний, дуже сильний. І ця сила, я відчуваю, що вона зараз в мені. У мами Діні ще був ювілей в цей день, день народження. Я просто на все життя запомню її крик. Те, що вона не вірить. Але я розумію, що я повинна бути сильна, я буду їх до кінця свого життя підтримувати. Я їм зараз дуже часто дзвоню, я кажу, будь ласка, держіться ради Дениса. Денис би не хотів, і як і ви, кожен з вас. У мене, знаєте, у мене немає там когось там обвинить, або ще щось, або чому там чоловік мій, а не інший. У мене такого немає. Це життя. Денис був просто неймовірним асом, пілотом, і у мене за нього велика гордість. Я хочу, щоб всі знали, який в мене був чоловік.
Денис Василюк народився сімнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року у місті Джанкой Автономної Республіки Крим. Навчався в середній школі номер один в селі Побєдне Джанкойського району. Після закінчення школи Денис Олександрович вступив до Харківського університету повітряних сил імені Івана Кожедуба. У вісімсот тридцять першій бригаді тактичної авіації Денис Василюк служив із дві тисячі чотирнадцятого року. Саме тут він опанував посаду старшого льотчика та командира авіаційної ланки авіаційної ескадрильї. А з вересня дві тисячі двадцять третього року підполковник Василюк обіймав посаду начальника штабу першого заступника командира авіаційної ескадрильї вісімсот тридцять першої бригади тактичної авіації. За час повномасштабної війни Денис Олександрович неодноразово виводив техніку з-під удару і перебазовував її на оперативні аеродроми.
Від колективу вісімсот тридцять першої бригади тактичної авіації, від льотного складу в першу чергу, хочу щиро принести свої слова співчуття.
Повірте, нам дуже важко втрачати кожного військовослужбовця, не кажучи вже про того побратима, який з тобою в строю виконував до останнього биття свого серця, виконував поставлене бойове завдання. сімнадцятого травня близько п'ятої години п'ятдесят сім хвилин серце Дениса перестало битися. Але я впевнений, що вибір льотчик прийняв однозначно. Виконати поставлене завдання, на жаль, його немає тут. Але він в кожного в серці, в кожного льотчика, в кожного нашого військовослужбовця нашої частини. Я думаю, і громади міста. Вічна пам'ять Денису назавжди в строю вісім три один.
Денис Василюк був мужнім та незламним. Позивний «Флеш» дуже підходив льотчику. За самовіддане служіння українському народові, особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, за самовіддане зразкове виконання військового обов'язку, вірність військовій присязі, льотчик був нагороджений орденами за мужність першого, другого і третього ступенів. Також Дениса Олександровича було відзначено медаллю за військову службу Україні. Професійність підполковника Василюка і його відданість військовій справі відзначають і в повітряному командуванні «Центр». Щирі співчуття родині висловив генерал-лейтенант Анатолій Кривоножко.
За свій офіцерський шлях він зробив дуже багато для держави, яку дуже любив. За цей період майже сто бойових вилітів, і причому до кожного він готувався таким чином, що завдання повинно бути виконане якісно і в повному обсягу, що й підтверджується от його останнім польотом.
Орден за мужність першого ступеня, який Денису Василюку присвоїли четвертого грудня дві тисячі двадцять третього року, передали його дружині. Чергова відзнака доводить, що герой немало зробив для захисту України, а його ім'я вже вписане в новітню історію нашої держави. Попрощатися із мужнім професійним льотчиком прийшло багато людей, серед яких представники Миргородських міської та районної гілок влади.
На жаль, війна – це страшна річ. Страшна, адже вона забирає найцінніше – життя наших захисників і захисниць. І сьогодні ми зібралися тут, щоб провести в останню путь справжнього патріота, героя, справжнього воїна Василюка Дениса Олександровича. Дійсно, ціною власного життя він захистив нас, захистив нашу землю.
Страшна річ в тому, що війна забирає найкращих. Дійсно, він був найкращим. Найкращим чоловіком, побратимом, другом.
Денис Василюк любив українське небо і героїчно, ціною власного життя, захистив його. У день прощання миргородці, рідні та знайомі Дениса Олександровича віддали йому останню шану. Із героєм прощалися з усіма льотними традиціями та військовими почестями.
Шановна Владислава Сергіївна, від, за дорученням Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройними силами України, прийміть цей державний прапор України як символ держави, за яку віддано і до кінця свого життя бився ваш чоловік Денис.
Мужнього льотчика і оборонця поховали у Миргороді на Алеї Героїв. Світлий спомин про Дениса Василюка назавжди залишиться в пам'яті рідних, близьких, друзів і побратимів. Вічна шана українському захиснику Денису Олександровичу Василюку. Герої не вмирають.